Вітаю! Ви дивитесь «Южненські новини», у студії Олена Горіна. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Відбулося чергове сесійне засідання. В Южненській галереї нова експозиція. Далі про ці та інші події детальніше. 26 липня депутати зібралися на чергове сесійне засідання. Рішення стосовно питань порядку денного посадовці приймали протягом лише однієї години. Проте вже через тиждень депутати знову зберуться в актовій залі виконкому. Чому, ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Перше пленарне засідання сесії Южненської ради пройшло у прискореному режимі. Близько 40 питань порядку денного депутати розглянули за годину. Суперечливих тем майже не було. Розглядалися питання про діяльність господарюючих суб'єктів міста, положення про структурні підрозділи виконкому, також питання щодо продажу приватним підприємцям орендованих ними земельних ділянок. Резонансним вийшло обговорення питання про розташування тимчасових споруд на проспекті Леніна, а саме розважальних конструкцій.
Да, у нас вверху есть наши вот эти предприниматели, наши южненские предприниматели, которые поставили с разрешения, была паспорт привязки, свои игровые аттракционы для детей. Внизу, напротив Капучино, 960 метров занимает аттракцион, который не имел никакого разрешения. Я отвечаю за свои слова, потому что они только получили разрешение 10 июля, а я начала проверку в июне месяце. Еще раз говорю, до этого времени они работали июнь и половина июля без единого разрешения, пользуясь водой, электроэнергией и так далее. То есть я еще хочу сказать, что нельзя относиться по-разному к предпринимателю, который занимается одной, скажем, деятельностью.
За планом на наступний рік весь цей розважальний комплекс переноситься на територію біля ринку Приморський.
В следующем году своим вторым решением на этой сессии мы откорректировали парк Приморский по расположению в нем временных объектов. В нем выделена дополнительная большая площадка, которая будет находиться вот в районе, скажем так, входа внизу на центральный пляж. Это где у нас сейчас находятся въездные ворота, автостоянка, нижняя, в районе рынка Приморский. Там будет большая территория, на которой смогут разместиться на постоянной основе все те аттракционы, которые существуют в городе.
Питання викликав проект рішення про затвердження списку людей, які мають входити до суду присяжних, адже у судовій системі України вводиться додаткова структура. Надія Шумейка не погодилася із кандидатурою Тараса Прокопечка, який увійшов у цей перелік, але рішення було прийняте.
Меня смутила фамилия директора школы, потому что, зная, что такое директор школы, зная объем его работы, а кроме того, сегодня Тарас Михайлович приступает к строительству новой школы. Точнее, ну, не он лично приступает, естественно, но он обязан курировать этот вопрос. И в том списке, который подготовила мэрия, самые важные объекты города, есть как раз этот объект, это новая школа. И естественно, что все это отнимает огромное количество времени. Поэтому, на мой взгляд, лучше взяться за меньший объем работы и выполнить его хорошо, чем браться за многие вопросы и выполнять их поверхностно.
Южненські електромережі виходять на аукціон. Початкова ціна – 18 мільйонів 984 тисячі гривень. Ця сума затверджена рішенням сесії. Продаж мереж має відбутися до кінця літа. Новий власник за договором повинен вкласти у підприємство додатково 60 мільйонів гривень та відновити Южненську РЕС. Незважаючи на такі жорсткі умови, бажаючі купити вже є.
Мы приняли решение вынести этот вопрос продажи электросетей на аукцион. Насколько я знаю, что очень заинтересованы в этом такие облэнерго. Наша Одесская облэнерго. Я знаю, что будет еще несколько компаний принимать участие в аукционе. И все зависит от того, купит тот, кто больше даст.
Друге пленарне засідання сесії заплановано через тиждень. На ньому розглядатиметься внесення змін до бюджету міста за підсумками першого півріччя 2012 року, а також питання, які не були затверджені на першому.
28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитами. З цієї нагоди з 23 по 28 липня в Южному проводиться інформаційна профілактична акція. В ході акції всім охочим буде надана можливість безплатно пройти тестування на вірусні гепатити, а також одержати практичні рекомендації щодо профілактики захворювання. З нашого наступного сюжету ви дізнаєтеся, де можна зробити тести та отримати всю необхідну інформацію.
Всесвітній день боротьби з гепатитом не пройшов повз увагу українських активістів. Це й не дивно, оскільки в нашій країні виявлено понад мільйон хворих на гепатит. А це означає, що кожен 45-й житель інфікований. З початку тижня знайти волонтерів можна з 10 до 12 години біля поліклініки та з 16 до 18 години на площі. Там можна отримати консультацію та інформаційну брошуру. «Ти бачиш це?» – назвали акцію організатори. Але насправді виявити гепатит С без спеціального аналізу неможливо. Симптоми його здебільшого виражені дуже слабо і можуть бути схожими на прояви інших захворювань. Під час акції южненці мають унікальну можливість зробити експрес-тест безплатно. Для цього достатньо завітати до лікаря-інфекціоніста.
Мы получили тест-системы, комби-тест-системы. Это там 4 заболевания, можно сразу определить. Гепатит Б, гепатит С, сифилис и ВИЧ-инфекцию. И также есть отдельно тест-системы на гепатит С. Абсолютно бесплатно, конфиденциально, анонимно. Вы приходите в кабинет инфекциониста и говорите, что вы хотите пройти тест на гепатит, и получаете эту услугу.
Окрім інформаційної мети, акція передбачає реальну допомогу хворим. Середня вартість лікування гепатиту С становить близько 20 тисяч доларів. В нашій країні існують безкоштовні реєстри хворих на туберкульоз та ВІЛ-інфекції. Активісти написали звернення до прем'єр-міністра України. У звернення прохання створити такий реєстр для хворих на гепатит. Таке звернення може підписати кожен охочий.
Я считаю, что государство должно такие программы, конечно же, спонсировать, проплачивать, чтобы у людей была возможность, не каждый пойдет и за свои деньги сдаст какие-то тесты и как-то проверит свое здоровье. И государство, конечно же, должно выделять средства на такие программы.
Если бесплатно, может, люди будут больше обращаться в поликлиники. Все-таки анализы они денег стоят.
Волонтери радять южненцям не полінуватися, звернути увагу на проблему гепатиту та проконсультуватися. Адже, як мовиться, попереджений – значить озброєний.
У міській галереї відкрилася виставка, приурочена до Дня порту. Свої роботи представили працівники порту Южний, а також художники творчого об'єднання «Новація». Оцінити експозицію, окрім звичайних глядачів, прийшли і колеги-художники з Росії.
Виставка «Подарунок» з нагоди Дня морського та річкового порту відкрита у міській галереї. В її експозиції роботи працівників МТП «Южний», а також членів творчого об'єднання «Новація». Всі вони єдині у своєму бажанні привітати портовиків.
Багато художників в нашому місті саме працюють в морському торгівельному порту Южний, тому й саме виставка ця присвячена якраз оцій урочистій даті.
Однією з приємних новин стало те, що декілька місяців тому відома южненська художниця Лариса Дем'янишина стала членом Національної спілки художників України.
До кінця я це усвідомила якраз сьогодні на відкритті цієї виставки, коли за мене пораділи разом зі мною мої друзі-художники і ті люди, які прийшли на нашу виставку. І я ж кажу, я відчула, що просто таке справжнє свято від того, що я поступила, тому що це був якийсь такий крок досить усвідомлений, але коли я поступила, то я не відчула великої різниці, а сьогодні я відчула.
Жанрове розмаїття вирує на експозиції. Тут представлений і живопис, і батік, і фотографії, і ескізні роботи. На думку експертів, оригінальними за останній час додалися роботи фотографа Красюка та художника-оформлювача Альвіни Рябкової.
Хочу отметить, что впервые, ну, может быть, еще когда-нибудь, но на моей памяти впервые включена такая вещь, как художник-оформитель Рябкова из Дворца культуры, ее эскизы, эскизы сцены, эскизы праздников. Я-то ее давно заметила, потому что она делает еще великолепные панно на праздники, ну, которые происходят на площади, на День порта, День города. Совершенно замечательно. Я увидела ее панно и пошла с ней познакомилась. А сегодня была приятно удивлена, что целый зал ее работ совершенно замечательных.
Святкові декорації, оформлені сцени палацу – все це спочатку оживає в ескізі, аж потім задум художника народжується на сцені. Таких задумів за багато років у художника-оформлювача зберігається чимало. Чимало з них тепер можна побачити і в галереї.
Там есть даже первая работа, самая первая работа на День химика мы делали. Ой, в каком году, я даже не помню. Оформление, именно конкретное оформление на День химика, в 90-е годы. Там в уголочке там есть. Да, до этого года там собирала многие, там половина эскизов, которые не приняты по разным причинам. То материалов нету, то не подходит, то сильно дорого. Да, а половина работ, которые работали вот на сцене, всем очень понравилось, нравилось, да, работы.
Перший директор галереї та перший голова новації, автор символів міста Сергій Гончаров надав для виставки пейзажі, пов'язані із морською тематикою.
Я вот хочу посвятить выставку городу. У меня настолько разнообразие видения к городу, и на моих глазах, как город претворялся, и все это я запечатлел.
Якого кольору Южне? На таке запитання відповіла художниця-гостя з Новосибірська. Вона минулого року вперше потрапила до нас. Цього року привезла на пленер своїх однодумців. Море та місто вразили північних гостей. Отже, і колір для міста художниця обрала логічний.
Цвет моря, вот этот, который непередаваемый, который меняется на протяжении того времени. Вот пока ты рисуешь, ты набираешь цвет, кладешь, он уже другой. И вот эти вот, ну, наверное, цвет индиго, бирюзовый цвет, голубой цвет. А он у вас везде, вот фонтаны ваши, вот это просто потрясающая площадь с фонтанами. Мы говорим: господи, боже мой, у нас в Новосибирске, у нас нет таких фонтанов. Ну, то есть есть фонтаны, но вот ваши, конечно, площадь. И очень нравится, что все так ухожено, везде цветы, очень красиво, как-то так просторно и солнечно.
Це був останній сюжет цього випуску. Я з вами прощаюся. Побачимось наступного тижня. Щасти!